Любі друзі, всім привіт! З вами Наташка Суперстар і знову рада вітати вас на своєму каналі. Що ви бачите тут на дошці?
О, це граматика, я її так лю, я ніколи не позіхаю.
Я насправді вважаю, що ця заставка, вона просто легендарна. Я просто якось дивилась своє відео, і я там дуже, от як зараз часто позіхала, я це не спеціально роблю. Просто отак от я якось, не знаю, може, нервую чи чого його там. От, і я зрозуміла, що, напевно, коли ви дивитесь ці відоси, ви теж позіхаєте, от, і я вирішила вас в цьому підтримати, тому що я теж позіхаю, коли їх просто знімаю. Якщо ви дивилися останнє відео про used to і would, от тут воно зараз буде, якщо не дивились, подивіться, то, любі друзі, наступна це тема, це буде Present Perfect, потім за нею Present Perfect Continuous. І це буде означати, що ми з вами пройшли половину граматики. Ну, це, звісно, якщо ви ще подивились всі минулі відоси з такими маленькими і граматичними частинками, то я вам аплодую. Я б встала, але я дуже вже комфортно сижу, але знаєте, якщо ви це все подивились, я вами дуже сильно пишаюсь, ви великі молодці. І сьогодні я вирішила зробити таке коротесеньке відео, щоб все це з вами закріпити, пройти моменти, які вам можуть здаватися важкими. Як я це розумію, тому що за всі роки практики я, в принципі, плюс-мінус вже зрозуміла, що людям дається найважчим. І, в принципі, це і суть цього відео. Пройти оці теми, які ми з вами вивчили: Present Simple, Present Continuous, Past Simple, Past Continuous. Ми просто поробимо з вами разом вправи зі цими всіма штуками. Я вам ще раз е, допоможу знайти якісь асоціації для кожного часу. І якщо ви все ще не завели зошит для наших з вами онлайн таких е, монологічних занять, то прошу зараз почати вже <clears throat> передивлятися все знову і записувати, тому що тем буде все більше, більше оцих do, does, did, have, had і так далі, і вам треба орієнтуватися для кожного з них. Так, погнали, швиденько все повторимо. <clears throat> Що у нас таке present simple? У нас всі тут часи, буквально, кожна назва часу відповідає за його сутність. Present simple. Present – це у нас теперішній, simple – це у нас простий. Тобто ми кажемо про простий теперішній час. Тобто якісь, ми в цьому часі кажемо про якісь загальні речі. Тобто, що таке у нас загальні речі? Це якісь факти, потім це у нас рутина, що ми робимо кожного дня, і третє – це у нас schedule, це у нас розклад, те, що ми робимо за розкладом в нашій, в принципі, рутині.
Так, я вирішила трошки поміняти позу, якщо ви <laughs> не помітили. І так, коли ми проходимо present simple, то коли ми проходимо все більше і більше часів, все більше і більше відбувається якась плутанина, особливо в питаннях, і коли ми хочемо сказати негативне речення. Тож, давайте не забувати, що в present simple у нас допоміжні такі граматичні штучки – це do, does. Да? І завжди, коли студенти забувають, я навожу дуже легкий приклад, я, який мені допомагав е, згадувати структуру і моїм студентам. І от ви, напевно, на сто відсотків знаєте, як сказати «я не люблю морозиво». Або запитати, чи любиш ти морозиво. Тож, я не люблю морозиво буде I don't like ice cream. Чи подобається тобі морозиво? Do you like ice cream? Да? Тобто у нас ми використовуємо штучки do і don't. І з does так само працює. Does she like ice cream? No, she doesn't like ice cream. Тобто один час можна запам'ятати на одному реченні, якщо у вас відбувається плутанина в голові. От do, does – це у нас для present simple. І також не забуваємо, що he, she, it у нас багаті. І тому, коли ми е, речення будуємо з he, she, it в present simple, ми додаємо долар, ну або закінчення s до дієслова. He likes ice cream, she likes cars, наприклад, щось типу такого. Зафіксували, згадали. Present continuous у нас аж чотири правила. Я вам дала одразу чотири. Зазвичай на початкових рівнях я даю одне правило, тому що воно найпростіше, але ми з вами йдемо по хардкору, тому я вам одразу пояснила чотири. Перше, так як present – це теперішнє, continuous – це щось, що продовжується, тобто present continuous – це у нас такий час, який ми вживаємо для дії, яка відбувається зараз. В теперішньому present continuous продовжується. Да? Я розмовляю, ви дивитесь, пташки співають, сонце світить. Да? Да. Друге правило смішне, як ми пам'ятаємо, це коли нас щось дратує. Вона завжди бере мій телефон. Тобто, хоча ми тут вживаємо слово завжди, що типу як present simple, але через те, що нас це дратує, ми хочемо донести нашому спікеру, що нас це дратує, тут ми будемо використовувати present continuous. Далі тимчасові дії, наприклад, там я навчаюся у автошколі. Це у вас тимчасова дія, і present continuous ви це хочете довести. І останнє правило – це е, змінні ситуації, коли щось змінюється. Наприклад, я вам можу сказати you are getting better in English, що у вас вже краще виходить з англійської. Ви стаєте, ну, коротше, професіоналом, вже прям можна сказати. Що у нас тут? Завжди, коли continuous, до дієслова ми будемо додавати ing. І завжди, коли continuous, буде ще якась така допоміжна штучка. В present допоміжна штучка, це у нас буде is, am, are. I am talking, he is looking at me, you are watching. Тобто завжди, були, коли буде якийсь continuous, в present perfect continuous, в past perfect continuous, завжди буде якась така е, додаткова штучка-дрючка. І от в present continuous це у нас is, am, are, яке ми додаємо обов'язково, і ing закінчення до дієслова.
Зафіксували. Past simple взагалі легко, easy peasy lemon squeezy, як то кажуть нейтіви, да? Past simple, past минулий, simple простий, тобто простий минулий час. Закінчилась у нас дія, все, це past simple. Що у нас тут? Граматична штучка-дрючка, згадуємо, як я вам казала в відео, що якщо did, якщо це у нас минулий, у нас любить згадувати про минуле хто? Це я сама придумала, якщо що. <laughs> Нема такого правила. Це моя така власна асоціація. Хто у нас любить згадувати про минуле? Мій дідусь. Ваші дідусі, можливо, теж люблять згадувати про минуле. І did – це у нас є наша допоміжна, наш дідусь, наша допоміжна, допоміжна штучка-дрючка в past simple. Наприклад, I watched T V, я подивилась телевізор, I didn't watch T V або did not, і питання did you watch T V? Да? Тобто така у нас асоціація, наш дідусь, який любить згадувати про минуле. І от did – це наша допоміжна частинка, минуле – це наш past simple. Що ще тут? Треба, звісно, гарно пам'ятати неправильні дієслова і знати, які з них правильні, щоб додавати до них закінчення E D. І також, коли у нас негативні речення і питальні, то закінчення до дієслова ми не додаємо. Тобто did I або не змінюємо дієслово. Did you watch, не did you watched, і там I didn't play, не, не I didn't played. Да? Згадали. І останнє – це наш past continuous. Знову ж таки, сутність часу криється в назві. Past минулий, continuous продовжувальний. Тобто ми будемо говорити про дію, яка продовжувалась у минулому часі. Що у нас тут? Знову ж таки, через те, що continuous, ми додаємо до дієслова закінчення ing. Це ми з вами вже зафіксували. І додаткова штучка-дрючка. Пам'ятаєте, я вам казала, що якщо це у нас якийсь continuous час, то завжди буде додаткова штучка-дрючка. І оця додаткова штучка-дрючка – це буде was або were. Наприклад, він вчора грав в теніс. He was playing tennis yesterday. Питання і негативні речення так само будуть будуватися з was. І, наприклад, they were watching, they were dancing yesterday. Вони танцювали вчора. Негативна і питальна штучка також буде з were. They weren't dancing і were they dancing. Це ми з вами вже все повторили. Дивіться, якщо ви щось з цього забули, що ми робимо перше? Перше ми йдемо до відоса мого з present simple, past simple, present continuous, past continuous і переписуємо собі всі правила, переписуємо свою структурку. Взагалі ідеально було б зробити таку табличку, можете попросити у чата G P T зробити вам таку, о, як це називається, стислу, стислу табличку з усіма цими часами і переписати собі. Е, ось, і залишити місце, бо у нас будуть ще часи. І потім, якщо ви щось забули, підглянули, і все, і все зручненько.
Так, давайте перейдемо до вправ. Дивіться, яка взагалі суть цього відео. Перше, що ми з вами швидесенько все повторили і пройшли, я вам нагадала, можливо, допомогла з якимись асоціаціями. Це перше. Друге, це я хочу вам показати, як би я на вашому місці робила вправи, як би це було мені корисно, тобто, е, яка б така логічна цепочка, яку б цепочку я вибудовувала, коли я робила б ці вправи, щоб мені було їх легше робити. І ще хотіла вам сказати, що вправи – це така одна штука, яку ви робите, тобто ви повинні знати, що від вас хотіла інша людина, яка це написала. Звісно, там будуть якісь маркери, от, але іноді ви просто, ну, не можете опинитися в голові цієї людини, да, не завжди ви зчитуєте цю ситуацію, це абсолютно окей. Але найголовніша задача вправ – це щоб ви набили руку на оці did, didn't, does, do, is, am, was і так далі. Тобто це основна їхня задача. Так що якщо у вас десь виходять помилки, і там ви ставили past simple, треба було past continuous, ну добре, можливо, українською ви так розмовляєте. Тобто найголовніше – це набити руку на оці штучки, на оці граматичні штучки-дрючки. <clears throat> Так що, якщо у вас щось не виходить, то не треба сильно засмучуватися, головне, щоб у вас була, було правильно побудоване речення. Ми зробимо з вами десять речень, якщо в деяких реченнях не буде хоч одного часу, ми пройдемо більше. Але я вам хочу показати десять і далі інші зробите самі, бо тут тридцять речень. Yesterday my uncle, вчора мій дядя, ремонтувати машину, поки я робити домашнє завдання. <clears throat> У нас тут чотири часи, які ми з вами повторили. У нас є yesterday, тобто це апріорі не може бути не present simple, не present continuous, і залишається past simple, і тут польський сайт, lub past continuous. Вчора, і тут що ми робимо? Ми перекладаємо речення на українську мову. Вчора мій дядько ремонтував машину, поки я робив домашку. Тобто ми ж не кажемо, вчора мій тато поремонтував машину, поки я зробив домашку. Поки я зробив, да, не робив, а зробив домашку. Цим реченням ми хочемо сказати, що мій дядько займався тим, я займалась тим. І тому це у нас буде past continuous, довга дія у минулому. Якщо е, ви зрозуміли, що це цей час, але, наприклад, забули, як будується е, речення, не біда, подивіться в зошит, що у вас там записано, і м, потім зробіть правильне речення. Як речення тут буде звучати? Yesterday my uncle was repairing the car while I was doing homework. Так, сьогодні Monday, понеділок, і ми е, що, е, вечеряємо зараз.
Ну, зрозуміло, тут все present simple. В першому, точніше, ми факт кажемо, да? Сьогодні є понеділок. Today, і ми to be повинні змінити під е, воно. Today is Monday, і зараз ми е, вечеряємо. І зараз це у нас present continuous. We are having dinner. У мене два брати і одна сестра. Е, ми зараз дуже сильно веселимося. Веселимося? Факт. Да, present simple fact. I have two brothers and one sister. І зараз нам так весело. І це present continuous, тому що зараз. We are having a great fun at the moment. Що ти зробив, коли нещасний випадок стався? Або що ти робив, коли нещасний випадок стався? Знову ж таки. Я б запитала, напевно, що ти робив, да? Ну, а хоча, може, нас хочуть запитати, що ти зробив. Якщо ти зробив, то past simple. Якщо що ти робив, то past continuous. Тут вирішувати вам. Якщо це past simple, то what did you do? Did, да, тому що наш старий, наш дідусь згадує про минуле. І what were you doing? Це у нас past continuous. Мій старший брат дуже розумний, він хоче бути доктором. Все по факту. My elder brother is very intelligent. He wants, не забуваємо, що he, she, it в present simple у нас дуже багаті, заможні люди, тому ми додаємо закінчення s до дієслова. He wants to be a doctor. Так, у неї жахлива головна біль зараз, їй треба прийняти аспирин. Коли у нас відчуття, да, то ми е, вживаємо, ну це трошки окрема тема, але ми вживаємо до цього present simple. Тому буде she has a terrible headache right now. Да, коли ми кажемо, що, ну, наприклад, в мене болить живіт, то ви скажете I have a stomach ache. Коли кажемо, там у нас, е, не знаю, будь-яка біль, це все буде у нас в present simple, якщо зараз щось відбувається. Тому що це наше відчуття. І далі ми кажемо, їй треба аспірин, ну це теж факт, she needs to take an aspirin. Так, де народилась твоя сестра? Я не знаю, чесно. І це у нас минуле. Тому буде, ми be міняємо на минуле, тому буде where was your sister born? I don't know, to be honest. Коли мої батьки були молодими, вони слухали Rolling Stones. Знову ж таки, просто минулий. When my parents were young, they listened to Rolling Stones. Моя сестра вірить в магію, вона завжди, е- <clears throat> типу, робить пранки. My sister – це факт, believes, не забуваємо про S, in magic. І тут, дивіться, може її це дратує. І тоді ми б сказали в present continuous. She is always trying tricks on me. Якщо це просто факт, то це буде she always tries tricks on me. Тобто в залежності від того, що нам спікер хоче сказати. Every morning I get up, I have my breakfast. When I eat, my mother prepares. When I finish, I always take and I go quickly. I always arrive late. My teacher doesn't like this.
Все. Тобто, <clears throat> коли ми робимо вправи, що ми робимо? Ми читаємо. Я просто так очима завжди дивлюся і не читаю. Ми читаємо, <clears throat> ми перекладаємо, як би ми це сказали українською. Ми ідентифікуємо час, нікуди не поспішаємо. І потім, якщо забули, як будуються питання, речення, неважливо, негативна штучка, дрючка, ми підглядаємо і потім робимо правильно. Тобто, поки ви не звикнете, не наб'єте руку, не треба перескакувати, моя рекомендація, жоден, жоден, не треба перескакувати жоден крок з тих, що я вам описала. Така рекомендація. Так, любі друзі, я вам, як завжди, в описі під цим відео напишу посилання, за якими треба перейти і поробити вправи. Якщо у вас виникли якісь питання по вправам і не розумієте, чому там помилка, пишіть в коментарях. Я вам на все відповім. Якщо щось було, ну, не знаю, що було незрозуміло з цього відео, ми, в принципі, з вами все повторювали. Але якщо щось було незрозуміло, anyway, будь-які питання – це гарні питання, так що пишіть, знову ж таки, в коментарях під відео. Ну і, як завжди, якщо ти давно шукаєш, де почати вчити англійську мову, запрошую в мою онлайн-школу англійської мови myschool, там зверху написано Instagram. Переходь, подивись, хто ми, що ми, і можеш записатися на безкоштовне пробне заняття. І також у нас є ще speaking club и, reading club и, і нещодавно у нас з'явились онлайн і офлайн ігри, настільні ігри, там Еліас, Мафія, Бункер. Поки ми починаємо з Еліасу, так що, якщо хочеш, залітай також в Інстаграм, подивись, як це все виглядає. І да, до скорих зустрічей! Have a good day!